Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Напередодні Нового року найкращим подарунком бійцям, які боронять Україну від навали окупанта, є підтримка від свого народу. Цього разу допомога бійцям мала вигляд благодійного аукціону. Про вдало зібрану суму, гостей заходу та кому власне підуть кошти у нашому сюжеті.
600 тисяч гривень, 120 номер. І привітатися, і потиснути руку, і подякувати, і спитати, як звати. Андрій? Андрій, дорогі друзі, помітьте, що я сьогодні нікого не питаю, чим ви займаєтеся в житті, чим заробляєте на життя. Тому що сьогодні для нас це не важливо. Важливо те, яку важливу роботу ми з вами робимо.
На території туристичного курорту Буковель Поляницької ТГ відбувся сьомий благодійний аукціон на підтримку воїнів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 7-го корпусу швидкого реагування Збройних сил України. Військовослужбовець останнього Володимир Логвіненко чітко назвав необхідні речі для перемоги. Щодо ротації, то про таке питання мова поки не ведеться.
На сьогодні потреба залишається тільки єдина – це створити явну перевагу в технічних засобах ведення війни, зокрема розвиток БПЛА систем для ведення бою, коригування артилерії, доставки необхідних речей на позиції та інших засобів. Для перемоги потрібна витримка. Витримка і відсутність найменших подумок здаватися, зупинятися, збавляти темп, не підтримувати армію, не йти в армію. Ніколи, ніколи не здаватися. Єдиний такий от запорука, яка у нас гаслом є в корпусі, і у нас в корпусі прийнято, що кожен офіцер, незважаючи від звання, від солдата до полковника, генералів у нас немає, виконує бойові завдання разом на одній лінії.
А коли на його батьківщину напали, зібрався і пішов у військкомат, в армію.
Армія – це механізм, котрий працює лише на двох типах палива – піт чи кров.
Того року він вперше зіштовхнувся з тим, що таке воювати у посадках, коли холодно, дощ і сльота, коли тебе намагаються вбити не стільки ворог, скільки природа.
Це коли треба робити вибір між ставити буржуйку в бліндаж
або перетворитися на статую самому собі.
Це коли в землі є лише два стани – болотна жижа і граніт.
Заступник командира 10-ї ОГШБ «Едельвейс» Даніяр Петрюк на заході наголосив на важливості дронів у війні, зокрема їхніх різних видів. Адже з 22-го року бригада практично не втратила позицій, а відносно недавно відбиті наступи ворога стали можливими саме завдяки дронам. В рядах «Едельвейсів» служать люди різних посад, адже ця війна спільна. Сам же Даніяр Петрюк називає підтримку спільною інвестицією у перемогу.
Дрони ми маємо не тільки це Mavic традиційно, чи це FPV-дрони, Ми дивимося зараз вже і в бік наземних дронів, які можуть дистанційно евакуйовувати пораненого у надскладних умовах, які можуть дистанційно мінувати. Зараз ми широко почали застосовувати, наскільки це можливо, дрони з оптоволокном, з катушкою, які противник не може подавити. Дуже приємно, коли ти бачиш в рядах едельвейсів насамперед від простого робітника до найвищих посадовців, які разом з едельвейсами здобувають перемогу.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук назвала сьомий аукціон особливим, адже він був організований у короткі терміни. Анонсувала про передачу для 10-ї ОГШБ так званого підсилення, закупленого практично на 2 мільйони з обласного бюджету. Також розповіла за лоти та яких зусиль було докладено у організацію події.
Надзвичайно важливо, що сьогодні представлено 41 лот. Це унікальні лоти, які нам представили наші відомі спортсмени, митці Прикарпаття, а також духовенство нашої області. Один із лотів – це є образ, який передав наш митрополит Блаженніший Епіфаній. Також ми маємо надзвичайно чудові картини. Також сьогодні лоти будуть представляти наші владики. Тобто кожен, хто презентував лот, надзвичайно старався особливий лот презентувати сьогодні на аукціон, адже від спільної роботи, від вкладу кожного залежить відповідно і спільна наша перемога. Отже, унікальні лоти, багато є завдань від наших захисників. А найголовніше те, що сьогодні з нами завітали до нас на благодійний аукціон наші захисники. Це наша надія на світле майбутнє. Дуже в короткий час військова адміністрація організовувала цей аукціон. Ми шукали лоти, ми запрошували видатних людей, щоб також взяли участь в цьому аукціоні. Ми запрошували підприємців, бізнес, представників бізнесу. Ми запрошували духовенство, щоб разом ще одну важливу місію до кінця цього року виконати. Сьогодні найголовніше завдання, найпріоритетніше завдання – це є підсилення Збройних сил України.
На думку голови Надвірнянської РВА Петра Хмельовського, мікроклімат заходу сприятливий для аукціону. Ділячись враженнями від благодійної події, пригадав, у якій ситуації знаходяться воїни ЗСУ.
Воно дуже гарно, воно, знаєте, є ситуація, коли треба розуміти, що таких моментів повинно бути більше, тому що ми десь розуміємо, в якій ситуації ми проводимо аукціон, а в якій ситуації на сьогоднішній день знаходяться Збройні Сили України. І тому ці поєднання, коли ми можемо на цьому аукціоні спільно з військовими робити якісь речі для допомоги Збройним силам України, це дуже добре, це дуже класно. І я думаю, таких аукціонів повинно бути більше. На сьогоднішній день треба розуміти, що війна не закінчилася, це навіть не середина, не пік. Ми ще не пройшли ту найважчу частину.
І тому треба єднання суспільства, треба єднання фінансів і треба таких речей, які проводить і організовує Світлана Васильівна, голова обласної військової адміністрації, побільше заходів для того, щоб все-таки спільними зусиллями перемогти цього ворога.
Беручи участь у всіх аукціонах, організованими головою Івано-Франківської ОВА, Роман Яцишин, як ректор Івано-Франківського медуніверситету, підходить з особливим ставленням до таких дійств. Участь університету забезпечує підготовку фахівців, які вже можуть лікувати та реабілітовувати. Про це і мовить пан Роман.
У нас у Івано-Франківському національному медичному університеті воює чимало викладачів, в тому числі і студенти. І безумовно, що все, що пов'язано з допомогою нашим військовим, наш ректорат завжди підтримує в тому, щоб допомогти їм стати сильнішими, стати здоровішими і приїхати до нас з перемогою. Ми нещодавно створили центр ментального здоров'я для того, щоб допомагати нашим військовим, сім'ям військових або ще навіть тим людям, які не пов'язані з війною, але яких війна торкнулася. Це люди, які внутрішньо переміщені, люди, які виїхали з України і до нас повернуться, і в тому числі студенти, які втратили своїх батьків або втратили своїх годувальників, які на війні і точно повернуться. Ми все віримо. Тому наша участь в таких аукціонах є не просто символічною, а обов'язковою. Ми повинні показувати приклад того, що ми повинні робити в умовно мирних областях. Волонтерити, збирати кошти, збирати аукціони, на аукціонах купляти певні речі, які не для прикраси власної домівки чи стін університету, а для того, щоб ці кошти могли працювати на нашу перемогу.
На аукціоні свої роботи представив хлопець Максим. У свої 17 він встигає поєднувати спортивні активності та творчість, з якою планує пов'язати майбутнє. Роботи особливі на вигляд, тому Максим Шевченко пояснює свій задум та процес втілення робіт.
Ідея в тому полягає, щоб показати таку прогресію з козаків до сучасних військових через картини. Ну і зібрати гроші. Це насправді моя основна була ціль тут, якщо чесно. Тому я старався створити щось таке, що оці всі люди захочуть купити. Оцю я, напевно, десь 40 годин малював, бо це все на планшеті відбувається. У мене ж типу є планшет, я на планшеті сидів і малював, і потім ми це роздрукували на металі. У нас є типу знайомий майстер, який це друкує спокійно. Ну, ця десь 40 годин зайняла, ця, напевно, 20, ця, я не пам'ятаю, чесно, мені здається, що десь 40 хвилин, годин. Лазером, це лазером вони, типу, видруковуються на металічні, це алюміній, мені здається, я не знаю. Типу, вони як видруковують тут лазером на алюміній, і воно так вибивається. Тому тут деколи пікселі навіть видно, або якісь пробіги лазером.
На аукціоні були представлені різноманітні лоти, серед яких малюнки, одяг із підписами відомих спортсменів, картини та інше. Через жваві торги, які вів ведучий Юрій Горбунов, ціни лотів сягали подекуди і 600 тисяч гривень. У підсумку очікувані 5 мільйонів були перевершені, адже вдалося зібрати 8 мільйонів 444 тисячі гривень. Захід був наповнений спільними виступами заслужених артистів України Михайла Хоми та Олександра Пономарьова.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
По всьому світі для християн Різдво є одним із найважливіших свят. День, коли народився Ісус Христос, щоб врятувати людство від гріха, стало нагадуванням для вірян про Божі обітниці та його добру волю. Здавна, щоб пам'ятати про вражаюче й скромне народження Христа, люди почали робити різдвяні шопки. Відкриття такої відбулося і в Яремчі. У місті Яремче відбулося урочисте відкриття різдвяної шопки «Вертеп».
Спішім до Вифлеєму, до ясел, до Христа.
Перед початком заходу присутні вшанували полеглих у війні хвилиною мовчання. Відносний спокій став можливий завдяки героям, багато з яких вже залишаються в пам'яті рідних та близьких. Керуючий справами міськвиконкому Василь Озорович пригадав жертву воїнів громади, висловив подяку матерям та жінкам, які виховали мужніх та відданих бійців.
Сьогодні, завдякуючи нашим Збройним силам, ми можемо стояти на цьому майдані і відкрити нашу різдвяну шопку «Вертеп». Насамперед хочу подякувати і низько вклонитися тим, кого зараз немає, хто віддав своє життя, хто загинув за волю і незалежність нашої держави. А саме 28 захисників і одна захисниця загинули, захищаючи нашу батьківщину. 8 рахується зниклих безвісти і один в полоні. Тому щиро хочу подякувати їхнім жінкам, матерям, батькам за те, що вони виростили таких мужніх воїнів, які віддали своє життя за наше щасливе майбутнє.
Захід був адресований Україні та охоронцям неба. До заходу долучилась волонтерська група «Борщик Дорянський», громадська організація «Галицькі леви», домашня кондитерська «Шматочок щастя» та виробники продукції випічки на заквасці. Усі виручені кошти з благодійного ярмарку будуть спрямовані, як повідомлялось, волонтерській групі «Борщик Дорянський».
Хочу подякувати всім тим, хто долучився до сьогоднішнього дійства, а саме відкриття нашої шопки. Подякувати кожному з вас, подякувати сьогодні нашим волонтерам, зокрема Дурянському борщику, які долучилися до даного дійства, Роману Дорошківському і всім, всім, хто сьогодні зібрався тут. І, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з прийдешнім Новим роком, з різдвяними святами, побажати вам насамперед перемоги, миру, міцного здоров'я, Добра, злагоди, і нехай всьому цьому нам допоможе Господь Бог. Слава Україні!
Захід був насичений виступами талановитих людей, зокрема і малечі, які спільно славили Бога через коляду та несли добру звістку про народження Спасителя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Підтримувати воїнів потрібно постійно, а особливо у період свят. У Яремчанській громаді відбувся благодійний вечір, спрямований на збір коштів для придбання дронів військовим. Детальніше про захід у сюжеті з міста Яремча. У місті Яремче нещодавно відбувся благодійний вечір на підтримку ЗСУ. Ініціаторами стала Яремчанська міська рада та Романтік Спа Готель. Про мету дійства розповів ТРК «Надвірна» міський голова Андрій Мироняк. Пояснює саме явище події як віддяку військовим за захист та оборону рідних земель, адже та виборюється з кров'ю.
Ми проводимо благодійний вечір. Основна ціль цього благодійного вечору – збір коштів для Збройних сил України. Ну, десь є намір зібрати більше 1 мільйона для того, щоб закупити дрони, репи, щоб завершити цей рік з допомогою для наших солдатів. Це не лоти, це просто благодійний вечір. Це підприємці будуть скидати суми від 50 до 15 тисяч з особи. Ну, десь так попередньо по підрахунках, що ми маємо зібрати більше мільйона.
Волонтер і водночас депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин також був на заході. Зауважив, що виступи талановитих дітей є свідченням їхньої дотичності до аутентики. До того ж привітав усіх зі святами.
Вкотре проводиться на теренах Яремчанщини захід, і головною місією якого буде в першу чергу збір коштів для Збройних сил України. Звісно, що тут будуть представлені різні виступи різних колективів, дитячих. Це надзвичайно приємно, що відбувається свято. Приємно, що діти дотичні і Далі якби несуть по життю цю таку любов до автентики, до Різдва. Нам надзвичайно приємно, і ми щиро вдячні Збройним силам України за те, що ми маємо можливість тут якби проводити такі заходи. І ще раз наголошую на те, що головною ціллю і метою є купити те, що потрібно для Збройних сил, і відповідно спрямувати їм на допомогу. Користуючись нагодою, хочу всіх привітати якби з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим, і хочу привітати з прийдешнім Новим роком. Всім добра!
Голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський у інтерв'ю зосередив увагу на врученні придбаних речей для присутніх військових. Окрім основної події та відзначення свят, Петро Хмельовський бачить можливості напрацювання нових пропозицій, тим самим пам'ятаючи про бійців на фронті.
Дуже приємно, що під час різдвяних свят не зупиняємося в допомозі Збройним силам України. Основна мета – це зібрати тих доброчинців і благодійників, які збирають кошти для допомоги Збройним силам України. Сьогодні буде вручення тих речей, які придбали для військових підрозділів. Ну і основна мета – це, враховуючи те, що все-таки це свята, різдвяні свята, і у спілкуванні обговорити ще якісь нові пропозиції, нові форми допомоги Збройним силам України. Все робимо для того, щоб навіть святкуючи святий вечір, Різдво і всі інші свята, не забували про Збройні сили України, не забували про хлопців, які зараз на передовій, які воюють, всякими силами і засобами допомагати і пам'ятати про них. Будемо старатися, щоб максимально допомогти тим, хто на передовій, і наближати нашу перемогу. Основна наша мета – це перемога, це вільна Україна, в якій будемо святкувати вже свята без війни, без ворога, з перемогою.
Військовослужбовець Степан з позивним «Тічер» вже майже 3 роки як служить. Через ситуацію на фронті можливість на ротацію нема, тому радий, що присутній на такому дійстві. До того ж, Тічер має думку, що такі заходи важливі, незважаючи ні на що.
24 лютого 3 роки, як буду в складі Збройних сил. До війни, в принципі, про це ніколи не думав аж в такому масштабі. Але на сьогодні, ну, так склалося, що вже відчуваю себе майже кадровим військовим. Не приходиться часто бувати взагалі на заходах. Дуже радий, що я, по-перше, маю змогу сьогодні бути серед людей, бо, як то кажуть, ми фактично 2 роки, наша частина, вона обороняє рубежі в Донецькій області без ротації, тому рідко приходиться бувати і вдома, і, на жаль, ну, темпи ведення війни не дозволяють сьогодні говорити про інше. Чи я очікую від заходу? Ну, по-перше, тут дуже багато моїх друзів, з якими ми по життю до війни знайомі, і тому ми постійно відчуваємо підтримку цих людей, бо, будемо відверті, наші Збройні сили не були б такі сильні, якби не таке суспільство, яке би вболівало за те, що вони були б боєздатні. Що би там не казали, ці акції важливі і по сей день. Тобто механізм не так працює, якби, можливо, мав би працювати в ідеалі. Людська підтримка і участь в цьому всьому, вона дуже важлива.
Серед озвучених речей, які були закуплені військовим, є кілька десятків дронів, зокрема помпова рушниця. Захід був сповнений найрізноманітнішими виставами, хореографічними композиціями та музичними виконаннями добре відомих мелодій.
До збору коштів долучився Іван Гаврон та команда «Романтік СПА Готелю», виділивши 100 тисяч гривень, до того ж і передано ключі від авто військовому.
Христос народився. Іван Гаврон та Романтік та команда «Романтік Спа Готель» дарує автомобіль Volkswagen Transporter T4 Андрію Хомин. Цей автомобіль буде наповнений всіма необхідними речами. Це є засоби особистої гігієни, це є смаколики, це є цукерки, це є обов'язково олів'є. Ми ж, ви знаєте всі, що ми приймаємо участь і активно долучаємося до цієї акції «Салат для солдат». Ці хлопці теж це отримають обов'язково. Також фрукти і грілки для рук і для ніг.
Ці аплодисменти йдуть не автомобілю, ці аплодисменти йдуть виключно усім нашим захисникам та бійцям.
На дійстві кожен із присутніх військових на сцені висловив подяку за підтримку. Яскравим моментом заходу стало вручення міському голові прапору підрозділу бійців, які виконують активні бойові дії щодо відсічі ворога.
Я би хотів Івановичу подарувати цей прапор. Він у нас знаходиться на КСП, коли мій підрозділ працює. Його підписали люди, які безпосередньо знають, що таке прямий стрілецький бій. Люди, які працюють в мене в підрозділі, виконують контрдії, які відбивають напади на наші позиції. Тож, Іванович, хотів би вам подарувати його.
Пропитаний справжнім порохом, на превеликий жаль, кров'ю та життям.
Ось так от він виглядає. Тут шеврон мого підрозділу, де латиною написано «Жити значить боротися». Якщо ми будемо боротися далі, тоді українська нація буде жити.
Спрадавна українській хустці приділялась особлива увага. Хтось вважав її гарним елементом одягу, її носили як ознаку статусу, дехто ж як потужний оберіг. Хоча часи міняються, ось уже як шостий рік поспіль тисячі жінок доєднуються у День української хустки до флешмобу «Зроби фото з хусткою». З метою збереження пам'яті про українську культурну спадщину відбулася виставка у Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини.
Ось хустка для побачення з Віталіком.
Зав'язана так, щоб підкреслити вашу ніжність і загадковість. Але якщо ваш Віталік каже, що ви гарні і без цієї хустки, то я вам скажу, що ви гарні і без Віталіка.
У Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка хусток громади. Причина цьому так званий День української хустки. Галина Токарок – одна із учасниць заходу, які вирішили представити свої хустки. У випадку пані Галини це хустка її бабусі, орієнтовний вік близько 90 років. Жінка розповіла про тонкощі догляду за нею.
Тут є наша експозиція з села хустки. І ця хустка, що на мені, то є хустка моєї бабусі, яку вона брала ще шлюб. І цій хустці коло 90 років. Моїй мамі 87, то хустці десь коло 89 років. У шафі окремо, у кульочку з усякими травами, щоб міль не поїла. І мило там є духмяне. Ну, я не прала її ще. Стараємось так, щоб не прати. Може пошкодитись так. То шерстяна, вона йде шерстяна хустка, і не знаю, як воно буде.
Хустка бачила чимало подій, зокрема війн. Тепер для жінки вона сімейна реліквія, яка бачить світ тільки на великі події, такі як коляда.
Бачила війну одну, тепер бачу війну другу. Колективізацію пережила. І мода була відійшла на хустки, а тепер це як сімейна реліквія. Я її одягаю тільки на, можна сказати, на коляду, бо таких рідко є і шаную більше, як всі хустки, то вона мені дорога.
До акції представити хустки зголосилися практично всі села Надвірнянської громади. Уляна Бошко розповіла ТРК «Надвірна» про історію започаткування свята та який вигляд воно має сьогодні.
Вже шостий рік поспіль Україна відзначає День української хустки. Цей день був зініційований вінничанкою Людмилою Станіславенко. І на відзначення цього дня по всій Україні проводять різні флешмоби, заходи, фотографуються в хустках. Ну, а ми сьогодні вирішили тут в нашому музеї зібрати хустки з нашої надвірнянської громади. Кожне село зібрало, представило свої хустки.
Окрім самих хусток, на заході було заплановано представити також і традиції та обряди, частиною яких вони колись були.
Мода, традиція носити хустку до нас прийшла з Європи, частково зі Сходу, з Туреччини. Відповідно, ми можемо говорити не так, власне, про українську хустку, як про українську традицію носіння хусток, її використання в українських звичаях, в обрядах, про те, як вона влилася в українські обряди.
Розпочавши з подяки захисникам, ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк продовжила свій спіч, акцентуючи на вітаїзмі, який спостерігається в українській культурі, зокрема і хустці.
Всі знають давно, що Україна – це держава сили, перемоги, веселого танцю, веселої хустки. Тобто в кожному автентичному розрізі нашої культури ми бачимо вітаїзм, бачимо перемогу життя. Може, в такий день скажу, що наша перемога скора, швидка, дуже нами очікувана, і вона буде така яскрава, така міцна, така добра і тепла, як українська хустка, весела і переможна.
Учасниця заходу і завідувач бібліотеки села Лоєва Орися Співак на події розповіла про чимало хусток, пояснила їхні різновиди та відмінності. Особливої уваги отримала хустка, якій вже понад 100 років.
Село Лоєва, як ви знаєте, знаходиться у передгір'ї вічно зелених Карпат, тому, напевно, переважають хустки ці американські зеленого кольору. Святкові вже такі на велике свято, то вже такі кремового білого кольору. Польова, нагородні роботи нарізана, теж дуже унікальна, з такого зроблена, з такої тканини. А оце якраз і є та унікальна хустина, їй вже більше 100 років передається з покоління в покоління. Вона оксамитова, тканина оксамитова, а вишивка зроблена ручна робота. Як правило, такі хустки використовували, одягали у жалобні дні, коли піст, коли на це. Але навіть якщо в такі сумні дні, все одно жінки хотіли бути жінками, привернути увагу, і вони, бачите, як прикрашали, хоч сумними узорами, але прикрашали.
Поява Дня української хустки стала можливою завдяки небайдужості громадських діячів, успішних жінок, акторок як з України, так і зі всього світу. Після відзначення такої події у декількох країнах Людмила Станіславенко ініціювала проведення Дня української хустки на державному рівні. Всього було представлено 63 хустки. До здійснення заходу було докладено чимало зусиль, і як результат в кінці було влаштовано перформанс, який показує призабутий потенціал української хустки.
Ось хустка для побачення з Віталіком. Зав'язана так, щоб підкреслити вашу ніжність і загадковість. Але якщо ваш Віталік каже, що ви гарні і без цієї хустки, то я вам скажу, що ви гарні і без Віталіка.
Поки юні здобувачі освіти уже на канікулах та готуються зустрічати Новий рік, нещодавно у Надвірнянський ліцей номер 1 завітали з корисними подарунками від благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Що саме було передано, дивіться у сюжеті. Осучаснили кабінет інформатики, передавши нові комп'ютери. Саме такі подарунки були здійснені для учнівської молоді від благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Його координатор Володимир Волошенюк ділиться деталями проробленої праці, зокрема звернув увагу на допомогу від партнерів з Німеччини.
Радий відвізитувати за пророблену роботу, яка тривала певний час. До нас звернулося керівництво Надвірнянського ліцею і звернулося з таким проханням, що було застаріле обладнання комп'ютерів. Відповідно, наші партнери погодилися прийняти участь в цьому, німецькі партнери.
І ми дуже раді, що ця робота нам вдалася. Ну і от зараз перші результати якраз вже готові.
За постійну підтримку волонтерів Німеччини, Швеції та їхню солідарність з українцями у важкі часи мовила голова благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» Зиновія Дробаха.
Ми щиро вдячні нашим друзям-волонтерам з Німеччини, Швеції, які нас не залишають важку хвилину, допомагають і розуміють наші проблеми, наші питання. З чим би ми не звернулися, вони завжди знаходять вихід і доставляють нам те, що треба. Зараз у нас так вийшло, що були комп'ютери і ще будуть доставляти нам комп'ютери. І ми вдячні всім, хто долучився до цієї такої благодійної справи. Слава Україні!
Висловив подяку директор Надвірнянського ліцею номер 1 Іван Криска. Освітянин сподівається на подальшу співпрацю, яка нестиме ще більше результатів.
Ми щиро дякуємо благодійному фонду, зокрема пану Віталію, за надану нам допомогу у вигляді комп'ютерів. Сподіваємося, що наша співпраця буде тривати і ще не один комп'ютерний клас в нашому закладі буде функціонувати з новим обладнанням.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Бажаємо вам від ТРК Надвірна миру та перемоги у наступному 2025 році. Побачимось!